Ютуб, доброго вам здоров'я! З вами Донецький і Twitch. Прекрасний, сподіваюсь, вечір. Ми зібралися поглянути на TOTY півзахисників. І поки в нас невеличкі лаги, ці TOTY півзахисники, їх або немає на маркеті через косяки є з максималками, або вони просто падають в ціні. Ми вирішили повідкривати хлопцям, які, побачивши минуле відео, просто кинулись вибивати ці Seasonal Objectives пакетики. 5 гравців гарантованих з рейтингом 89+. А якщо ви раптом цей пак пропустили, то це ще одна причина, чому ви зобов'язані підписатись на канал. Тому що я скільки разів казав Twitch про це. Виконуйте, виконуйте, виконуйте в своїх YouTube відео. Тому підписуйтесь і будете знати, будете завжди в курсі всього, що в нас відбувається. Будемо розпочинати, окрім цих пакетиків, в нас буде також промопаки, можливо, сюди ще щось запхаємо, будемо дивитись по ситуації. Коротше, як завжди в нас, як вийде, так і буде. Пишіть в коментарях, кого ви зловили по традиції. Дякую всім за контент, друзі. Let's go, пане Боня, годину чекав, поки ми відкривали все це діло. Вже він летить перший, Winter Wild Cards виходить, лівий півзахисник з Саудівської Аравії. Це буде перша стіна, але не розчаровуємось, в тебе буде два вінтери, як мінімум є шанс на карту Numero FUT гарантії, а раптом і другий вінтер буде непоганий. Ляказет, ні, це фігня. Ляказет і Альна, як його забуваю завжди, Альна Саурі, да, по-моєму, прізвище. Руд, Гілмор, Думфріс. Окей, Думфріс це непогано, це гарний правий захисник. З урахуванням того, що вінтери були full стіна, Думфріс коштує 400к. Тепер 5 гравців, 89+. Спроба номер 2 за сьогодні. Успіхів тобі, ЦАП. Це буде Лукман 89-й. Я так і не запам'ятав, бездар, як його звати. Напишіть мені в коментарях отут, щоб я точно запам'ятав після цього відео. Хочеться сказати Аруна, але це ж з Динамо. Оу, Чаві Ернандес. Вітаю, Чаві це непогано. Рюдігер. Оце гарний пак. Рюдігер і Чаві. Це взагалі нуль питань. Рюді вже 400к, бо захисників немає метових на маркеті. А Рюді біжить, ще й Лукман. Вітаю, прекрасний пак. Не дарма вибивав. Чому Тео рарний такий дорогий? Тому що він мета, найкращий лівий захисник в грі. І тепер 5х 89. Найцікавіше. Воротар. Це буде Numero FUT. І це буде один Вінтер. Це погано. Тому що два Вінтера дають, по-моєму, більшу імовірність наявності класних Numero FUT. Тут ще й лише Альдасаурі. О! Горецька 90-й. Горецька це GG. Непогано. Хочемо гарний дроп. Єй, ми говорили багато про Рафу Ляо. Можливо, він буде за Педро Поро. До речі, це непоганий старт. Хто тут буде другий?
Маскерано. Маскерано фігня. Алісон Бекер і Влахович. Ніби і не найгірше, але і точно не найкраще. Алісон Бекер казали, що це гарний воротар, хоча я сумніваюся, мені Алісон майже ніколи у FIFA не подобався. 89x5. Let's go. ЦАП. Голландія. Хто взагалі не має уяви. А, це, напевно, хтось з Numero FUT, да? Рурд. І Ді Наталі. О, вітаю, ще й нападник з фінесом. А чого в нього лише один playstyle? А хто буде за ним? Тімбер, Гілмор, Рурд, Ніас. Блін, ну Ді Наталі ніби норм, всі інші стіна. Але ну, finesse, і він біжить і б'є. А що по зірочках? Полетіли 89x5. .NET Def. Серія А, Лукман. Адемола, правильно? А хто другий? О, Ді Наталі теж форвард цей. Але, блін, мало плейстайлів. Давай, хто за ними? Опа, він розширив екран. FC повага для тих, хто присутній. Педро Поро, Алісон Бекер. Слухай, непоганий пак насправді. Ну, типу, Ді Наталі, Педро Поро. Гонсало Рамош. Так, дайте я іншу частину треків включу. Оце включу, трошки розслабитись. Пане Котовський, давай, я тобі навалив тяжечку FIFA, асоціація з FIFA. Давай, але тобі після Салаха, напевно, вже і не треба, щоб щось козирне падало. Бернардо Сілва. Бернардо Сілва і Деклан Райс. Слухай, Деклан Райс прекрасний опорний півзахисник. Гачок після нового патчу full імба. Дуже сильно роляє. Дуже важливий playstyle для центральних півзахисників. Цей буде одним з кращих. Я думаю, в нього можна буде інвестувати під кінець там вже івенту TOTY. Я думаю, що він набере. Все інше стіна, але guess what? Інтернет дуже поганий. Друзі, гарантований Numero FUT, 5 гравців, 89+. Ліга F. Це буде Рольфо, да? А друга, або другий. Це П-версія, це краща версія. І Дієго Міліто. До речі, з єнотом це непогана карта. Це непогана карта. Хто там за ними?
Едуардо Камавінга, класний пак. Міліто це дублікат, але Рольфо і Камавінго це GG. Камавінго дуже класний опорний півзахисник. Вітаю тебе. Ту-ду-ду-ду, Макс Ферстаппен. Підвисання. Winter Wildcards. ЦОП. Англія. Це буде Майну або Деклан Райс. Ні, це Деклан Райс. Майну тут не може бути. Блін, слухай, спрацювала твоя тема з FC Points, прикинь. Ну, з тим, що туди зайти в магазин, а не купити. І Софія Сміт, ого. Блін, а може там хтось класний буде? Це нестандартний пак. Часто отам хтось козирний ще ховається. В таких нестандартних паках. Якийсь Numero FUT Камавінга там, ні? Рюдгір і Рольфо, слухай, козирний пак. Просто топові 4 Winter Wildcards карти. Вау. Чергова спроба. 89 плюс. ЦП. Ікона. Це буде Чаві Ернандес. Але це не означає, що там буде вищий рейтинг. Воно якось рандомно виходить взагалі. І Маскерано. Легенди Барселони. Один легенда, один герой. Ярік пише з приводу монтажа. Накидайте Ярікові всі поваг, він буде це читати. Йому це буде важко монтувати. Чаві це непогано, друже. Ну, типу, не ідеально, але непогана карта. 5 гравців, 89+. Друзі, дякую вам величезно за такий контент. Це буде прям дві повноцінні нарізки. І вам прикольно подивитись на це. І я виб'ю скоро своє. Франція, це буде Ляказет. І ютубчик під каву просто такі відео залітають неймовірно. Тому дякую вам за такий контент. Ляказет. І Карлітос Пуйоль. Тобто тут був гравець, потім була ікона, бо ікона дорожча, да? Родрі, Рурт, вибачте, Влахович Ілмар. Слухай, а тебе заскамили, це прям перший такий full scam. Тепер гарантії 5 гравців. І це номер FUT, це погана ознака. Мапі Леон. Це буде найвищий рейтинг. О, Деклан Райс там заховався, слухай. І він не дублікат, і Педро Поро, вітаю тебе. Зв'язочка така. Я вже розчарувався. Гарно, що Деклан Райс за ними приховався. Numero FUT і вся ця тяга guarantee. Права захисниця з Сполучених Штатів така собі. Буде 5 гравців. EA, вболівальник Барселони, Чаві Ернандес, Карлес Пуйоль. Дуже багато опцій. Хав'єр Маскерано. Але буде Джордан Пікфорд. Слухай, нащо тобі англійців навалили? Ще й Манчестер Евертон. Доброго здоров'я, бля.
І Карлітос Тевес. Ля тобі просто манкуніанців насипало. Тевес непоганий, звісно, цей. З двома плейстайлами, з павершотом, 5-4, по-моєму. Батарейка таке собі, але. Пікфорд, Ендлер, Руртантон, ой, блін. Ну, Тевес норм, але не в твій склад. Друже, ну слухай, краще, що так. Тим часом в нас чергові 89x5. Ой, це поганий початок. Поганий початок. Лише гравець. І виходить, тут же не буде ікони, да? Або героя. Бо гравець Вінтер. Ні, може бути герой. Я не розумію, як це працює. Маскерано. Але два таких собі. Прям дуже погано. Треба, щоб рятували Numero FUT. Тут не буде вінтерів вже гарних. Волкер! Волкер, let's go! Вася, ти що робиш? Що? <laughs> Надіюся, підпишуть Волкера, бо Емерсон Рояль ще більше бездар, ніж Мората. Да, Емерсон, да. Нормальні, як в нон-стопа, які дивляться і моніторять цю ситуацію. Є бездарі, які просто глянули по розміру каналу і все. Так, друзі, в нас наступна спроба 87+, розминочка. Нічого тут немає. Вам процент, вам, слухай, вам постійні подарунки і контент. До речі, в нас не забрали цей, в нас не забрали ящик нон-стопа. Дорога карта, я без монет. То вже будемо пізніше. Так, гарантія 3D. Окей, я відкриваю пак 87+. Під стрім поставив СБ, ФК з ботом зіграти для щоденної гри і в пакові далі Тоті Родрі. Вау, вітаю. Нічого собі. Коли Discord? О, Discord в 20, скільки ми сказали? В 20:40, да? Хвилин за 20, друже, 20-25. Ай. Слухай, що ну класифікація? Я сказав, я помилився. Я визнав свою неправоту. На тобі. Як ти смайлик шлеш постійно? Задоволений? Тепер 5 гравців 89+. Це дівчинка, це Сава, прикинь. Ні, правий вінгер. Хто це? Блін, це Сміт. Я думав, це Мія Хем. Я думав, це Мія Хем, а це Сміт, але 91-ша. А хто там другий? Там має бути хтось козир. Та який Маскерано? Який нафіг Маскерано? Ти не мав бути там більшого рейтингу. Перший рейтинг виходить нижча карта EA. Я думав, там хтось прям Монтана. Ну, Сміт це гарно, але, блін. Дівчина, Сполучені Штати, в мене прям заморосіла в очах. Мія Хем.
Захисників. Пане Котовський, ваше 89x5, бажаю успіхів. На твінку навіть вибив, це буде Пол Сколс, ікона. Це означає ніщо. Я не знаю, що це означає. Хтось там буде зараз другий з ним. Я не вмію це рахувати. Карлітос Пуйоль. Дві ікони. Але, на жаль, такі собі ікони. Хто тут в нас буде ще? Педро Поро, Гілмор. Фігня. Це full scam. Слухай, я і відкривати тепер це не хочу. Боже, яка стіна. Пане Котовський, я подякував, але тобі не пощастило. Але в тебе є Пушкаш. Такий самий дроп, як пане Котовський. Якась дівчина. Це Сміт, да? Ні, ЛБ. Сполучені Штати. Взагалі я не знаю, хто це. ЛБ Сполучені Штати. Що? Там є така карта. А, Лавель. І Чаві. Чаві норм. Лавель, звісно, фігня. Хто за ними? Там можуть бути казирні numero FUT, не забуваємо. Данк, Ніяс і Влахович. Ні, теж скам. Теж скам. Фігня. Тобі теж не пощастило, друже. Ну, типу, як? Хаві це норм, але це краще, ніж Котовського, але в цілому очікування більше з такого пакетику. Налутав ти монет. Купи собі Тотті в склад. А допоки виходить ЦАП. Це буде Лукман. Адемола. Я запам'ятав. Я правильно сказав? І. Оу, Еден Азар! Таймінги! Кажу 21:00. Змінилися. Я до себе. Швидко показую, хто там ще. Бургер Кінг в нас. Давай. Лукман, Куадрадо і Педро Поро. Вау! Дякую, я швидко до себе. Вітаю, 21:00, таймінги, чат. Година змінилася. Спочатку розминка. Дівчинка, правий вінгер, Софія Сміт. Лівий захисник, Англія. Що? Лівий захисник Англія? Колдую full габелу Донецькому. Герой? Окей, Скотт. А це не так і погано, ясно? Не потрібно, але не погано. Добре. Друга спроба. Мої 5. Де вони? 5х89. Летимо. Вьорш! Давай, рятуй нас. He's a center half. He's a number 4. Так. Якийсь бездар. ЦАП теж. О, він же! І зараз теж Азар! Адемола Лукман! І з ним вийде Азар! Подвійний такий. Давай! Come on, let's go!
Let's go! Компані, окей, не Азар, але guess what? We will take it! Best player in the game притягнув непоганого захисника. Отак от. І немає фодера, ясно? І зараз там не може бути Хем всередині. Не може, Хем би тут була. Зараз буде номер FUT Рафа Ляо або Волкер там. Хаджі. Вітіння, але він в мене є. А як ікона тут опинилася? Там могла бути хам. Блін. Ну це непогано. Ні, good drop, good drop.